Тепер показую, як виносити звідси зброю. Стаємо десь отут і скидаємо. Ну, десь приблизно так. Хай воно лежить так.
А ти мені починаєш подобатися, чел. Схоже, руки в тебе з потрібного місця ростуть. Ти тільки не зазнавайся зарано. Вдача на арені річ капризна. Ствола жени. Мотлох твій, як завжди, на виході.
Так, тепер забираємо своє спорядження. Те, що ми викинули. Так, ну давай. О, є. І доведеться ще раз викидати. Зараз ви зрозумієте чому. Десь ось так. Раз, два, три. Все, викинули. І забираємо своє спорядження. Все. Квест обновився, тепер ми можемо забрати те спорядження, котре ми винесли по факту з арени. І йдемо до Арні, щоб забрати свою нагороду, після цього знову спати.